Друзі, всім привіт! Ви на каналі про вишивку, мене звати Катерина. Нарешті продовжую шити цю сорочку. Насправді, мотивації в мене якоїсь не було і бажання. Можливо, тому що я просто цей процес не дуже люблю і мені легше і цікавіше сама вишивка. Але я все ж таки подумала, що треба продовжувати, треба хоча б якийсь малесенький шматочок зробити. Тому сьогодні пришию уставку до стану і покажу вам, як я це зазвичай роблю. Мені треба трошки якогось зворотнього зв'язку, мотивації, тому наступне відео, напевно, в якому я буду ластки вшивати, я запишу, коли під цим відео буде 100 коментарів від вас. Це і допоможе просуванню на самому Ютубі, і загалом я просто буду знати, що воно потрібно, і зніматиму відео далі. Для тих, хто наткнувся на це відео вперше, в мене є попередні два відео, в яких я розказую і показую, як розкроїти сорочку, і потім як пришити уставку до рукава з такими пухличками багаторядовими. Так, це у мене перед або спинка, верхня частина, і уставку я буду пришивати по діагоналі. Уставка 22 см, і мені треба буде відігнути ось тут 22 см, але тут треба відступити 1,5 см, тобто не ось так 22, а ось так. Щоб зробити це рівно, можна використати, можливо, хтось пам'ятає зі школи теорему Піфагора. Я тут порахувала, в мене вийшло 15,6. <clears throat> Якщо хочете, пошукайте, я вже не буду математику пояснювати. Я відступаю тут 1,5 см і звідси 15,6. І так само тут. Тут вже від кінця, бо це у нас буде горловинка. Це в мене водорозчинний маркер. Я так підгинаю тканинку.
Поки це не обрізаю, буду пришивати ось так. Тут, де початок уставки, де буде шов в мене, він має зійтись в мене з ось цією точкою. Можна голочкою пришпилити. Пришиватиму я ось тут, ну, близько до вишивки. І ось цей шовчик в мене має піти по згину. Тобто ось так. Я собі процарапую голочкою напрям, де буде шов рівненько. І по ось цій нитці буду пришивати ось так. Пришпилю голочками, бо по діагоналі може трошки розтягуватись, і якщо не пришпилити, воно може так витягнутись, і тут потім в кінці буде, ну, нерівно. Я взяла таку досить довгу нитку, тут теж лишила кінець, ним я буду далі прошивати сюди. І пришиватиму швом вистіг. Так само, як тут, у мене тут крок 5 ниток, ви дивитесь там по своїй тканині, більше-менше. І пришиватиму по цій лінії, яку я процарапала. Виворіт має бути ось тут під згином, лицева сторона ось тут. Так, я пришила до кінця, вийшов ось такий шов. Тепер мені потрібно цей трикутничок обрізати, а ось цю частинку підігнути, і цей зріз, він буде під цим згином. Підігну <clears throat> і так само, як тут, другим швом прошью. Звідси я відраховую 5 ниток, плюс 2 нитки до згину. Це 7 і 7 ниток ще. По цій лінії мені треба знов обрізати його. Можна витягнути.
По цій витягнутій нитці обрізаю. І тепер мені треба обрізати ось цей трикутничок. Я його обрізаю десь приблизно ось так, щоб він не був занадто великий і міг сховатись під ось цим підгином.
Тут ви бачите, я не з кінця зрізаю, а лишаю такий прямий кут, щоб потім можна було акуратно підтягнути і там не стирчали нитки.
Так, підігнула ось тут і буду пришивати. Буду прошивати другим швом. Я почну десь тут. Тут лишаю нитку, щоб потім сюди піти. До речі, щоб вистачило довжини нитки, я зазвичай беру 4 довжини уставки. Ну, приблизно так. Раз, два, три і 4. І тоді її вистачить. Ось тут у мене лишився кінець. Тут теж пришпилила і буду шити. Такими стібочками до кінця. Тут воно ось так виглядає. Так, ну що, цю частинку я дошила з вивороту ось так. Далі ми підемо сюди. Беру ось цю нитку, яку я тут лишала від цього шва. І мені треба буде продовжити Стібки. Так само ось цей верхній. Тут тканина трошки повертає. Тут я собі намічаю, приблизно ось тут буде цей шов, і голочкою процарапую, щоб воно можна було рівно потім пришити. Все. Тут треба трошки зрізати. Ось тут це забагато, треба десь залишити ось так, тому що потім я буду підгинати ось тут і пришивати так само, як робила тут. Ну, так буде достатньо.
Це якраз той підгин, про який я казала, коли ми відрізали трикутничок.
Тут далі йдемо по прямій. І проходимо так до майже до кінця, тут теж 1,5 см лишаємо. Тут дошила, 1,5 см до кінця лишила. Ось так, з вивороту. І тепер я беру ось ту другу нитку, яку я лишала, і мені треба буде ось це підігнути і прошити так само, як тут. Вона така досить широка, мені трошки треба зрізати.
Якщо так, то десь стільки лишаю. Ну, тут теж не до кінця її обрізаємо. Тут підгинаю трошечки. Можна пару стібочків зробити. Для надійності. І далі мені треба вивести голку ось тут і йти так само. До кінця. Ну що, тут я прошила, трошки не до кінця, так і лишаємо. З вивороту, ну, не дуже акуратно, але це виворіт, тому ніхто це не побачить. І так нам треба зробити з чотирьох сторін. Важливий момент, треба, щоб усюди воно ось тут пришивалось на одному рівні. Тобто краще взяти ось тут Прикласти і собі приблизно відмітити десь тут. Має так само закінчуватись рукав з цього боку, і те ж саме зробити зі спинкою. Ну, якщо це перед, друге у нас буде спинка, так само прикласти. І теж тут відмітити собі, що потім, коли ми зшивали, у нас це зійшлось ось тут, ластка. І, до речі, я собі ще відмічала, що це лицева сторона і що це верх, тобто тут зверху, щоб я знала, що це верх, щоб не приплутати, тому що він майже квадратний вийшов у мене, не пришитий не з того боку. Ніби сказала все. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, що наступне відео буде незабаром. І всім па-па!